Це ер пе ге сім – ручний протитанковий гранатомет багаторазового використання. Сьогодні ми зазирнемо всередину ударно-пускового механізму, з'ясуємо, що відбувається, коли оператор натискає на спусковий гачок і як спрацьовує бойок, запалюючи пороховий заряд пострілу. Також пояснимо, як працює кумулятивна бойова частина пострілу. Про це все далі у відео. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. Це посприяє поширенню відео. ер пе ге сім був прийнятий на озброєння совєтської армії у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Його конструкція та простота використання зробили його однією з найбільш поширених збройних систем свого класу. ер пе ге сім або його копії перебувають на озброєнні у майже ста країнах світу. Маса ер пе ге сім становить шість і три кілограми. Маса гранати в залежності від типу становить від двох до чотирьох з половиною кілограмів. Бойова скорострільність становить чотири-шість пострілів на хвилину. Граната з пороховим зарядом до ер пе ге має назву «Постріл». Давайте розглянемо будову ер пе ге, щоб краще зрозуміти його принцип роботи. В задній частині пускової установки ви бачите розтруб ствола, який забезпечує ефективне відведення газів, що утворюється при запалюванні порохового заряду. Завдяки такій конструкції у гранатомета немає віддачі. Переходимо до середньої частини. Тут ми бачимо дерев'яні накладки, які відіграють роль теплозахисного екрану. Далі знаходиться приціл, що дозволяє стріляючому точно наводитися на ціль для ураження. Однак найважливішим елементом ер пе ге є ударно-спусковий механізм. Давайте поглянемо, як він працює. Натискаючи на спусковий гачок, оператор ініціює удар бойка по капсулю, який запалює пороховий заряд. Гази, що утворюються від згорання порохового заряду, виштовхують гранату із каналу ствола зі швидкістю від ста дванадцяти до ста сорока метрів на секунду. Після вильоту гранати із каналу ствола розкриваються крила стабілізатора, відбувається зведення підривника і на відстані, що забезпечує безпеку стріляючого, запалюється пороховий заряд реактивного двигуна. Швидкість польоту гранати збільшується, досягаючи в кінці повного згоряння заряду швидкості триста метрів на секунду. Надалі граната летить по інерції. Після чотирьох-шести секунд польоту, якщо не було досягнуто цілі ураження, спрацьовує самоліквідатор. ер пе ге сім розроблявся для знищення броньованої техніки ворога, а також живої сили в легких укріпленнях. Що вже казати, коли під приціл потрапляють звичайні цивільні автомобілі, що використовуються нашими військовими для бойових задач. Тому ми просимо вас долучитися до збору на автомобілі військовим від благодійного проєкту «ГеройCar». Автівка на фронті – це витратний матеріал, що служить два-три місяці, частіше два-три тижні, а іноді й два-три дні. Все залежить від інтенсивності бойових дій.
Потреба в транспорті є постійно і вона зростає. ГеройCar уже передав понад триста сімдесят автівок для зе ес у і в дві тисячі двадцять четвертому році за погодженням командування зе ес у планує поставити ще тисячу авто. Для цього необхідна сума у двісті сорок мільйонів гривень. На пікапах ГеройCar виконують завдання штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. Долучитися до збору, а також дізнатися про діяльність проєкту ви зможете за посиланням під відео або за ку ар-кодом на екрані. Маленьких донатів не буває, важлива будь-яка сума. Допоможемо захисникам разом. Незважаючи на різноманіття пострілів для ер пе ге сім, всі вони мають подібну структуру, яка складається з трьох основних частин. Головна частина, яка забезпечує безпосереднє ураження цілі, реактивний двигун, який забезпечує прискорення гранати на траєкторії польоту, пороховий заряд, що забезпечує виліт гранати з каналу ствола. Давайте розглянемо будову кумулятивної бойової частини. Спереду знаходиться п'єзоелектричний підривник. Коли граната досягає цілі, п'єзоелемент підривника стискається, в результаті чого виникає електричний струм, під дією якого вибухає електродетонатор підривника. Позаду п'єзоелемента знаходиться кумулятивний порожній заглиб. Далі розміщена кумулятивна вкладка. Це конусоподібна перегородка. Ця форма не випадкова і призначена для створення кумулятивного струменя після того, як детонує вибухова речовина. За понад п'ятдесят років існування ер пе ге сім до нього було розроблено постріли з різною бойовою частиною. Кумулятивний для ураження броньованої техніки, тандемний кумулятивний має два етапи вибуху для кращої ефективності. Термобаричний, створений на основі ефекту об'ємного вибуху аерозольних хмар. Під час вибуху розвивається висока температура та величезний тиск. Осколковий для ураження уламками корпусу гранати техніки та живої сили. До речі, ер пе ге сім вважається одним з найефективніших польових засобів проти вертольотів, хоча і не розроблявся з цією метою. Підтримати канал ви можете, скориставшись сервісами Buy Me a Coffee або Base від Монобанку. Посилання будуть в описі під відео. Найкраще це зробити після донату на підтримку зе ес у. Давайте розглянемо всі етапи пострілу з ер пе ге сім. Крок перший. Стріляючий заряджає у ствол ер пе ге, зібраний з двох частин постріл, вирівнюючи її з ударно-спусковим механізмом. Крок другий. Після того, як стріляючий натискає на спусковий гачок, відбувається наступне. Механізм вивільняє бойок, який б'є по капсулю порохового заряду, що знаходиться в стволі ер пе ге. Крок третій. Утворені гази виштовхують гранату із каналу ствола. Крок четвертий. Розкриваються крила стабілізатора, щоб стабілізувати траєкторію польоту до цілі. Крок п'ятий. Граната прискорюється завдяки активації реактивного двигуна. Крок шостий. Граната влучає в ціль або самоліквідовується.
Конструкція ер пе ге сім виявилася настільки простою і вдалою, що, незважаючи на появу досконаліших версій цього ж гранатомета, ер пе ге сім досі воює в різних точках планети. Ми дякуємо вам за перегляд, підпишіться на наш канал, аби не пропустити нових відео, які зовсім скоро з'являться на цьому каналі.